Сторінка сто шістдесят два, параграф сорок дев'ять. Різноманітність грибів, їх значення в природі і для людини. Різноманітність грибів, екологічні групи грибів. Гриби дуже різноманітні і відрізняються будовою, розмірами, способом живлення, забарвленням тощо. Екологічні групи грибів. Гриби-паразити, шапинкові гриби, цвілеві гриби, дріжджі. Різноманітність шапинкових грибів. Як вам уже відомо, характерною ознакою шапинкових грибів є плодове тіло, що складається з ніжки та розширеної верхньої частини – шапинки. Нижній шар шапинки, де розвиваються спори, може бути пластинчастим або трубчастим. Відповідно, гриби називають пластинчастими або трубчастими. Серед них є багато їстівних, але є й отруйні та умовно їстівні. Цвілеві гриби – їх поширення. Цвілеві гриби живуть у ґрунті, на овочах, фруктах та різних продуктах харчування. Ці гриби зумовлюють псування продуктів харчування. А в природі цвілеві гриби є корисними, оскільки вони розкладають відмерлі рештки організмів. Дріжджі – це одноклітинні мікроскопічні гриби, що не утворюють справжньої грибниці. Розмножуються брунькуванням. Дріжджі поширені на поверхні рослин і тварин, у ґрунті та в рідинах, де є цукри. Вони зумовлюють бродіння цукру з виділенням вуглекислого газу. Цю властивість люди використовують для випікання хліба, пивоваріння тощо. Гриби-паразити – трутовики, сажкові, іржасті, ріжкові, борошнисто-росяні. Значення грибів у природі та житті людини. Значення грибів у природі. один. Гриби розкладають органічні сполуки ґрунту до мінеральних, які надалі засвоюються рослинами. два. Гриби після відмирання беруть участь у збагаченні ґрунту на перегній. три. Гриби вступають у симбіоз із вищими рослинами, що позитивно впливає на життєдіяльність останніх. чотири. Плодові тіла шапинкових грибів споживає багато тварин, ссавці, наприклад, білки, мишоподібні гризуни, борсуки, кабани, козулі, птахи, комахи, молюски. Корисне значення грибів у житті людини. один. Гриби – харчовий продукт, що містить багато білків і фосфорних сполук. два. Чимало грибів мають лікувальне значення. Саме з грибів уперше одержали антибіотик пеніцилін, а згодом біоміцин, стрептоміцин тощо. Сировиною для одержання цих препаратів слугують цвілеві гриби.
три. Дріжджі використовують у хлібопекарській промисловості. Шкідливе значення грибів у житті людини. один. Отруйні шапинкові гриби можуть спричинити смерть, бліда поганка, мухомор. два. Значних збитків завдають гриби-руйнівники деревини, трутовики. три. Гриби-паразити знищують урожай культурних рослин. чотири. Свійські тварини і людина уражаються різноманітними цвілевими та дріжджовими грибами, які спричиняють тяжкі захворювання, наприклад, стригучий лишай. Підсумки параграфа. Значення грибів різних екологічних груп різноманітне. Гриби відіграють важливу роль у колообігу речовин у природі. Вони розкладають органічні сполуки до неорганічних, які можуть надалі засвоюватись рослинами. Для людини найбільше значення мають шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві та дріжджові гриби.